Добрий день, малята, добрий день. Сідайте зручніше, наше музичне заняття розпочинається. Покажіть свої ручки. Які у вас гарні ручки, малята. А скільки у вас ручок, ви знаєте? Так, у нас дві ручки. А ви знаєте, що у них є імена? Наші ручки звати ліва і права. А щоб краще запам'ятати, де у вас ліва, де у вас права, я пропоную послухати і вивчити пісеньку про ручку праву і про ручку ліву.
Дві ручки, сестрички, ліва і права, вранці вставали і брались за справи. Права казала: я краще роблю. У відповідь ліва: я не уступлю. Права казала: я краще роблю. У відповідь ліва: я не уступлю. Сварилися ручки, ліва і права, вранці окремо взялися за справи. Хто допоможе, то ліва кричить, нічого не вийшло, та права мовчить. Хто допоможе, то ліва кричить, нічого не вийшло, та права мовчить. Дві ручки, сестрички, ліва і права, швидше миріться, заладяться справи, мовила права, сестричку люблю. У відповідь ліва: все з нею роблю. Мовила права, сестричку люблю. У відповідь ліва: все з нею роблю.
Дітки, ви послухали пісеньку про праву і ліву ручку. Але щоб запам'ятати, де у вас ліва ручка, де права ручка, треба трошки попрацювати. Ще раз послухайте цю пісеньку і зі мною повторюйте, де ліва ручка, де права ручка, і підспівуйте.
Дві ручки, сестрички, ліва і права, вранці вставали і брались за справи. Права казала, я краще роблю. У відповідь ліва, я не уступлю. Права казала, я краще роблю. У відповідь ліва, я не уступлю. Сварилися ручки, ліва і права, вранці окремо взялися за справи. Хто допоможе, то ліва кричить, нічого не вийшло, та права мовчить. Хто допоможе, то ліва кричить, нічого не вийшло, та права мовчить. Дві ручки, сестрички, ліва і права, швидше миріться, заладяться справи, мовила права, сестричку люблю. У відповідь ліва, все з нею роблю. Мовила права, сестричку люблю. У відповідь ліва, все з нею роблю. Ліва ручка, права ручка, ліва ручка та права ручка.
У вас все вийшло, малята. Ви молодці. Зараз, малята, я вам пропоную пограти ще в одну гру, щоб краще запам'ятати, де в нас ліва ручка, а де у нас права ручка. Уявіть, що наші ручки відпочивали.
На ліву ручку стрибнула таке маленьке гарненьке зайченятко, а на праву ручку опустилася така гарна біла сніжинка. Як ви думаєте, як рухається зайченятка? Стрибає чи літає? Вірно, зайченятка у нас стрибає. А як рухається сніжинка? Стрибає чи літає? Як ви думаєте, малята? Правильно, сніжинка у нас літає. А зараз ви послухайте пісеньку про ліву і праву ручку, як вони рухаються. Ліва грається, стрибає, права в нас відпочиває. Ліва грається, стрибає, права в нас відпочиває. Права грається, літає, ліва в нас відпочиває, права грається, літає, ліва в нас відпочиває. Ліва в нас стрибає, права відпочиває, права літає, ліва відпочиває. Давайте разом, дітки, ще поспіваємо і пограємось. Ліва грається, стрибає, права в нас відпочиває, ліва грається, стрибає, права в нас відпочиває. Права грається, літає, ліва в нас відпочиває, права грається, літає, ліва в нас відпочиває. Молодці, малята! Я впевнена, що наше музичне заняття вам сподобалось і допомогло запам'ятати, де ліва ручка, де права. Ви розумнички. Ви молодці, малята! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. А щоб впевнитись, що ви вивчили, де у вас ліва ручка, де права ручка, я пропоную вам порухатись. Щоб вам було легше, я буду рухатись навпаки. Моя ліва ручка буде вашою правою ручкою, а моя права ручка буде ліва ручка.
Там такі слова. Права рука розгойдує хмаринки, ліва рука торкається травинки. Ти посміхнись, скажи усім привіт, чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа, опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа. Опа, опа, настрій як? Настрій наш ось так. Права рука, ліва рука. Руханка буде звучать двічі. Я впевнена, що у вас все вийде.
Права рука розгойдує хмаринки, ліва рука торкається травинки. Ти посміхнись, скажи усім привіт. Чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа, опа, два топ-топа, два хлопа, опа, опа, настрій як, настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука. Права рука розгойдує хмаринки, ліва рука торкається травинки. Ти посміхнись, скажи усім привіт. Чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа, опа, два топ-топа, два хлопа, опа, опа, настрій як, настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука.
Я впевнена, що у вас все вийшло. І у вас настрій отакий. Наше заняття закінчилося. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.